Я чекаю на свій потяг до інтелектуальної столиці Європи. Я їду у Відень. Адреса, що дуже цікавила мене у Відні – Бергаса 19. Тут знаходиться будинок музей Зигмунда Фрейда. І вже при самому вході відчувається, що це не просто музей, це місце, що й досі зберігає дух Фрейда.
Navigating the depths like a jazz improvisation.
Тут професор Фрейд написав такі свої роботи: «Тлумачення сновидінь», «Про психоаналіз», «Я і воно».
Twinkling in the sky, I reach the depths of my creativity as I fly high.
Саме у цьому будинку, у приймальні кабінету доктора Фрейда, проходили зустрічі, регулярні зустрічі психологічного товариства.
Lost in this cosmic abyss,
І саме тут, у класичному будинку у Відні, професор, психоаналітик, психіатр Зигмунд Фрейд прожив майже 50 років. Саме тут він заклав основи сучасної глибинної психології.
Guide me through the unknown. In this abstract hip-hop zone, I feel at home. Navigating the depths like a jazz improvisation. New jazz rhythms set my soul in cosmic vibration. Deep house beats like stars twinkling in the sky. I reach the depths of my creativity as I fly high. Lost in this cosmic abyss.